Від аутсайдера до лідера ще кілька років тому у рейтингах розвитку Переріслянська громада перебувала на 60-му місці серед 62 громад області. Відсутність інвестицій, слабка інфраструктура, міграція молоді. На той час, здавалося, перспектив небагато, розповідає очільник. Але розставивши правильні пріоритети, ситуація кардинально змінилася.
Ніхто не опустив руки. Ми працюємо як на перемогу, так і на благоустрій і розвиток. Проведена правильна робота. На сьогоднішній момент ми залучили 6 компаній, які почали свою роботу саме в нашій громаді. Це є релокація бізнесу, це є просто перереєстрація деяких компаній, це структури, які зацікавлені зараз в розвитку громади, і вони є бюджетоутворюючими структурами.
З інвестиціями у громаду прийшла і надія, каже староста села Гаврилівка Василь Грицьків. Почали оновлювати інфраструктуру, вкладати в освіту, культуру. Громада ожила.
По-простому кажучи, це є спасіння. Мені, на превеликий жаль, шкода, що в нас було знайдено поклади газу, і населення сприйняло це критично. І зараз ми просто залишені без інвестора, а це 2-3 мільйона в бюджет кожен рік. І за ці кошти ми би могли зараз робити і дороги, і вулички по селі, і все відновлювати. Тому що інвестиція – це вкладення в майбутнє. Якщо ми зараз оцей момент упустимо, ми надалі не наздоженемо.
Переріслянська громада є гордістю і прикладом для наслідування, вважає голова Надвірнянської РВА. Те, що здавалося недосяжним, стало реальністю. Громада розвивається, життя тут знову наповнене рухом, перспективою і вірою у майбутнє.
Ми побачили яскравий приклад, як діє децентралізація, як голова громади, як особистість може впливати на ці процеси. Хочу сказати, що Переріслянська громада одна із громад, напевно, в Україні, яка на 129% збільшила план надходження коштів в громаду, і це приблизно 108 мільйонів перевиконання. Хочу сказати, що голова громади завдяки його особистій ініціативі залучення інвестицій колосальні.
Голова громади вважає, інвестиції – це не просто гроші, це шанс, і його тут використали сповна. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».